Шум віяння дикого вітру. І коли вони подивилися і підняли голови, то побачили, що над кожним із них в виді язика стоїть такий вогник. Ось подивіться на свічку, вона стоїть і тремтить. Так той воздух, та свічечка в виді вогненного язика тремтіла над кожним апостолом. Це свідкування, що вони одержали обітницю Господа і їх учителя, зішествя Святого Духа, який зроду перетворив апостолів, зовсім зробив другими людьми. Вони по-другому зразу їм відкрилося все те, що вони бачили, що чули, про що говорив їм Христос, і що буде в дальнішому з тою церквою, якою вони сьогоднішнього дня організують. Я бажаю вам, ще можна про це довго говорити, але ви вже втомилися. Я бажаю вам, щоб коли-небудь хто-небудь із вас відчув у своїй душі віяння і присутність Святого Духа. Нехай Він вас окормляє, і особливо тоді, коли приймаєте святу тайну самого Господа в себе, так як апостоли прийняли Його після Воскресіння. Нехай Дух Святий завжди перебуває в вас і зробить з вами чудо, щоб ви не тільки доходили 3, 4 чи 5 разів на рік, коли можна винести для себе якусь користь, а користь направлена дуже просто. Ви мене вибачте, тому що часто ми йдемо до храму, щоб одержати те, що нам треба. А що треба? Всі просять здоров'я. Но ніхто ніколи не просить Духа Святого. Нехай Дух Святий зробить таке з вами, щоб ви знали, що кожне свято, якщо вийде ви, і кожну неділю тим більше вас тянуло в храм Божий за Духом Святим. Амінь.